А вам слабо в таких умовах волонтерить? Коли сніг тебе забиває тобі очі. Так, короче, доповідаю. Дивіться. Оце все. Оце все. Бля, я вступив в воду, тепер мокрий буду. Дивіться, це все уходить теж нашим хлопцям. Це малозабезпеченим, це медикаменти, це матрас надувний. Тут іще дуже багато. Зараз покажу вам отакі от теплі одіяла. Це все зараз відправляється е, на Краматорськ. Коли ж мені суд дозволив з сьомої ранку до часу дня е, волонтерить, ку- пользуясь цим моментом, пытаюсь быть полезным. Вам усім спасибо за те, що допомагаєте, долучаєтесь. І поділюся з вами коротким своїм планом. Дивіться. Е, за годину, бо через годину буде тринадцята нуль нуль. Мені треба встигнути відправити медикаменти в Куп'янськ, е, домашню консервацію в Краматорськ хлопцям, медикаменти в Вінницький військовий воєнкомат, ой, м, е, госпіталь, е, харківським дівчатам, фельдшерам е, системи і одяг теплий в Константиновку. І це все за час. Так і працюємо. А що робити?